Пропоную рецепт смачної риби з овочами. Риба виходить ніжна, а завдяки овочам соковита. Ця страва дуже смачна і готується просто. З мене рецепт, а з вас вподобайка. І підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове відео. Риба у мене мінтай. За бажанням можна взяти хек або інший вид риби. Рибу розморозила, помила і обчищаю. Можна і навпаки, помити, а вже потім обчистити. Мені так зручно. Обов'язково добре очищаю від луски, а також відрізаю всі плавники з риби. Очищаю від кишок і чорної плівки всередині. Далі нарізаю рибу на шматочки і обов'язково мию. До шматочків риби додаю сіль і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Щоб швидко обваляти шматочки риби у борошні та не забруднити руки, беру чистий пакет і всипаю пару ложок борошна. Потім викладаю туди шматочки риби і, як показано на відео, тримаючи пакет у руках, добре перемішую. Таким чином всі шматочки у борошні. Ставлю сковорідку на вогонь, додаю олії та викладаю рибку. Обсмажую з обох сторін. А тим часом очищену та помиту цибулю нарізаю на кубики і натираю на великій терці моркву. Далі перекладаю в миску, а сковорідку знову на вогонь. Додаю олію та овочі. Тушкую їх на середньому вогні три-чотири хвилини. Помиті помідори нарізаю на невеликі кубики.
Перемішую овочі та додаю нарізані помідори. Знову перемішую і тушкую під кришкою дві хвилини. Помідори пустили свій сік, додаю сіль та мелений чорний перець за смаком. Перемішую і тушкую ще дві-три хвилини. Тушкувати рибу буду у цій же сковорідці, тому відбираю третю частину тушкованих овочів. Далі викладаю шматочки риби на сковорідку з овочами. Зверху на рибу висипаю овочі, які відбирала, і розрівнюю все лопаткою та додаю один лавровий лист. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні тридцять хвилин. Далі можна смакувати. Всім смачного! Дякую всім за перегляд, чекаю від вас вподобайки. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!